Четверо молодих людей, гуляючи парком, побачили чоловіка, який лежав просто на сходах. Підійшли, перевірили пульс, спробували підняти, та марно. Від пристойно одягнутого чоловіка запах алкоголю. Молоді люди розгубилися.
Ми думали, йому може погано, думали з ним поговорити. Він не в стані був нічого говорити, взагалі не соображав, що він робить, що говорить. Здається, п'яний чоловік. Намагалися його підняти, він паде, засипає на ходу і все. То зрозуміло, коли людина п'яна, бо то видно відразу. Не розуміє, що робити, і хочеться і в міліцію, і в скору дзвонити, і якось самому допомогти відвести.
Так кого ж викликати – поліцію чи медиків? Рецепт простий. Якщо людина без свідомості або з пошкодженнями – медиків. Якщо буянець – правоохоронців. Та здебільшого люди телефонують одразу в екстрену медичну допомогу і навмисно не повідомляють, що людина не твереза, аби приїхали швидше. Та цим наражають бригаду на небезпеку. Жінки-медики з буйними пацієнтами часто впоратись не можуть. До того ж на такого пацієнта витрачають втричі більше часу.
Буває так, що приїжджаєш, а вони в грубій формі посилають і все проче. Поки його погрузити, оприділити, куди й вести, як кому здати, ну, це 1,5 години. А для нас час – це саме основне.
Та найбільша проблема далі. Куди вести такого пацієнта, медики не знають. У міській лікарні спеціальних палат для нетверезих немає. Витверезники давно відійшли в минуле. Тому на сусідніх койках приймального відділення часто опиняються буйний п'яничка, який гупає по стінах та лається, та людина з проблемами серця, якій необхідні тиша та спокій.
Відколи у нашому місті були закриті медичні витверезники, значить, усі пацієнти, на жаль, п'яні в алкогольному сп'янінні доставляються у міську лікарню. Матюкаються, кричать. Дуже важко нам так. Більшості пацієнтам надавати допомогу, значить, не треба, тому що їм взагалі треба просто відіспатися.
Тому у випадку в парку викликали таки патрульних. Вони перевірили пульс і допомогли йому дібратися додому. Бо, вочевидь, все, що було потрібно нашому герою – добре проспатися. Та найчастіше такий стан не обходиться без травм. За статистикою, 70% переломів, забоїв чи струсів стаються унаслідок алкогольного сп'яніння. У великих містах для таких випадків навіть є спеціальні відділення.
В Києві, у Львові є в загальних клінічних лікарнях є відділення так званої п'яної травми. Є певна Специфіка ведення цих хворих. Взагалі, то, що людина є в нетверезому стані, це не є підставою, щоб людині відмовили в госпіталізації, якщо є на те відповідно медичні покази.
Кожен шостий виклик швидкої до нетверезих, найчастіше до безхатьків. Більшість з них постійні клієнти, які попри проблему лікуватись не бажають, а медикам чи патрульним відвести їх нікуди. У міській лікарні давно сподіваються на кошти хоча б для облаштування окремої кімнати для таких випадків. Але оскільки у 2016-му ужгородські депутати витрати на медицину скоротили, гроші на це навряд чи знайдуть.